ララララララ、 Singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen, Flanders, la la. ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた、空に続く道を。パトラッシュ。
Доброго ранку, дідусю. Отакої я проспав.
Доброго ранку, Нело.
Доброго ранку, тітонько.
Гей, чорненький! Ні, чорненький! Ходи сюди, ходи!
Старий, доручаю його тобі. Добре.
Дідусю!
Дідусю, чому ти мене не розбудив?
Бо ти дуже міцно спав. До того ж ти збирався йти до лісу збирати суниці, так?
А, отакої. Я забув про це.
Ти, мабуть, пам'ятав про це. Постарайся назбирати більше, тоді ми зможемо зварити варення.
Звісно, я назбираю багато.
Розраховую на тебе.
Але ще рано. Я проведу тебе.
Справді?
Нело!
О, Алоїс!
Нело! Доброго ранку, Нело!
Доброго ранку, Алоїс!
Нело, я чекатиму на звичному місці. Повертайся швидше.
Я не збираюся йти до міста. Йтиму до лісу.
Го, до лісу?
Так, я піду збирати суниці.
Ого, можна піти з тобою.
Так, звісно. Я трохи пройдуся з дідусем і швидко повернуся.
Поспішай.
Так.
Мамо, мамо, я піду на гору. Збереш мені кошик з їжею.
Добре, добре.
Доброго ранку, пане. Доброго ранку. Швидше, швидше. Йдіть туди.
А, їде тато Алоїс.
Швидше, рухайтеся! Швидше!
Доброго ранку, пане.
Доброго ранку. Ага. Будьте обережні, не топчіть поле. Зрозумів вас, пане. Нело, ти маєш повертатися.
Що ж, тоді піду.
Іди обережно.
Добре.
Поспішай, поспішай. Нело повертається.
Ось, тримай. Щойно закінчила.
Вибач, що змусила чекати. Ходімо.
Тітонько, ми йдемо.
Нело, подбай про Алоїс. А ти, Алоїс, оскільки ти ніколи не була в лісі, роби, як каже Нело.
Добре, ми йдемо.
Ого, який краєвид! Село видно! Мій будинок теж видно. Йохо! Цікаво, чи долетіло до мого будинку.
Га, це неможливо.
Йохо! О, я знайшла їх. Тут теж є. Тут теж вони є. Дивись, як чудово. Бачиш, яка я молодець. Один, два, три, чотири, п'ять. Аж п'ять. Що таке? Це не суниці.
Звісно, це суниці, але їх не можна зривати з плодоніжкою. Ось, треба зривати ось так.
Але так красивіше, у неї є квітки.
Квіти перетворяться на плоди трохи згодом.
Зрозуміло. Тому зможемо зібрати плоди наступного разу.
Так, ти права, Алоїс.
Тепер розумію, що ж я буду обережна.
Алоїс, я знаю місце, де ми можемо зібрати набагато більше. Ходімо.
Позмагаємося у збиранні.
Добре. З цього вийде багато варення. Алоїс, а як у тебе?
Так, дуже багато. Дивись.
Ого, чудово! Більше, ніж у мене.
Справді?
Дивись.
Ого, це правда! Боже мій! Я виграла, я виграла!
Алоїс!
О, яке воно миле!
Що з тобою? Тобі не набридло бути в такій позі?
Глянь!
Воно випало з гнізда.
Яке миле! Відкриває ротик!
Ех, шкода, воно, мабуть, голодне.
Я знайшов гніздо. Поклади його назад.
Я візьму це пташеня з собою.
Що, забереш його додому?
Так, я триматиму його в клітці. Я триматиму його в клітці.
Не роби цього, воно помре в клітці.
Чому? Я буду піклуватися про нього.
Воно точно помре в клітці. Воно не може їсти самостійно і навіть не зможе літати.
Тоді буде нецікаво.
Ну ж бо, Алоїс.
Добре, буде шкода, якщо воно помре. Добре, я зроблю, як ти сказав.
Добре.
Ні, ми не дістанемо. Нело, ти зможеш дістати?
Почекай трошки. Я скоро поверну тебе до твоєї мами. Цвірінькає, відкриваючи ротик разом з іншими.
Он воно як. Що?
Це їх мама.
Я заспокоїлася, побачивши, що вона встигла поїсти.
Так. Я наївся. Як все смачно!
О, я теж наїлася. Їжа смачна, повітря дуже свіже. Що? Боже мій, зайці! Вони бігали, наче гралися в квача. Пограємо в квача теж.
Добре, ти ловиш.
Це нечесно, Нело. Аго!
Що?
Зловила! Тепер ти ловиш. Що сталося, Нело? Як швидко рухаються хмари.
Здається, буде дощ.
Що? У таку гарну погоду?
Ходімо, Алоїс, поспішай.
Куди ми йдемо?
Тут неподалік є хатинка дядька Мішеля.
Але ми віддалимося від села.
Якщо повернемося зараз, то промокнемо. Почався дощ, як і боявся. Дай руку. Ми скоро дістанемося. Дивись, вона там.
О, чудово!
Ходімо. Давай. Алоїс, все гаразд?
Зі мною все добре, але кошик із суницями впав у річку.
Що? Нічого страшного. Я повернуся по нього пізніше. Алоїс, заходь у хатинку швидше. Дядьку Мішелю, можна увійти?
О, Нело, заходь.
Дядьку, дозвольте нам перечекати дощ.
Звісно, раптово почався дощ. Ти не промок? О, сьогодні з тобою мила гостя.
Добрий день, дядько.
Ну що ж, ласкаво просимо, Алоїс.
Га? Чому ви знаєте моє ім'я, хоча ми вперше зустрілися?
Мені часто розповідали про тебе.
Ти казав щось погане про мене, так? Що? Нело! Нело! Нело!
Я принесу кошик.
Але ти промокнеш! Краще зачекати, поки дощ трохи вщухне.
Що трапилося?
Він пішов по кошик, який я впустила. Але він, мабуть, промокне.
Нело такий. Він не слухає, що кажуть інші.
Що? Знайшов! Ой. Йой! Їх стало набагато менше.
Нело так довго.
Він, мабуть, женеться за кошиком, що пливе. Ну що ж, підкинь ще дров у вогнище.
Добре.
Я повернувся.
Нело!
О, промоклий щур повернувся.
О, ти промок.
Половина суниць уплила. Я тобі дам своїх пізніше.
Нело, дякую.
Будь ласка.
Годи сюди, зніми одяг і погрійся, щоб не застудитися.
Так, ходімо швидше.
Цікаво, чи все гаразд з дітьми у такий дощ?
Дивись, Нело, я наскладала так багато. Слухай, Нело, подивися на це. Що ти робиш? Чому не відповідаєш?
Що? Алоїс, ти щось сказала?
Нічого.
Алоїс, немає сенсу говорити з ним зараз.
Чому?
Нело завжди такий, коли починає малювати.
Га? Він малює?
Саме так, малювання завжди захоплює його.
Справді, Нело майже не малює, коли він зі мною.
Ну, я не дуже вправний. Тому.
Ні, ні. По-перше, тому що він зайнятий, граючись з милою Алоїс.
А по-друге?
Будь-яка дошка, на якій можна малювати, миттєво перетворюється на дрова в будинку Нело.
Ой, на дрова. Це кумедно.
А що ти малюєш сьогодні? А це дуже гарна квіточка.
Що? Ти помиляєшся, дядьку. Це не квітка.
Як це не квітка?
Ну, звісно.
То що ж?
Дядьку, ти завжди помиляєшся.
Нело, дай мені подивитися.
Ти знаєш, що це?
Знаю.
Ти малюєш пташенят.
Так.
Так мило. Казати, що це квітка, дядьку.
Га, пташенята? Ну що ж, прошу мене, вибачте.
Саме так. Подивіться уважніше ще раз.
Хм, це справді пташенята. Коли я так думаю, дивлюся ще раз, виглядають зовсім як живі.
Дядько захоплюється і сам тепер, а не запізно.
Знаєш, Нело, ти маєш продовжувати.
Занадто пізно хвалити вже.
Занадто пізно хвалити вже.
Ну що ж, вибачте, вибачте.
Слава Богу, дощ закінчився. З поверненням, любий.
Через дощ я повернувся, не завітавши до однієї людини. Пане Когес!
О, це пан Ганс.
Що сталося, Гансе? Боюся турбувати вас зараз, але оскільки я щойно побачив вас тут, я подумав, що чим раніше, тим краще. Я закінчив замовлення борошна на цей місяць. Будь ласка, погляньте. Щиро дякую. Та пусте. Ви добре попрацювали. Буду радий виконати будь-яку послугу. А як ваші справи? Ну, не зовсім задовільно. Правді, оскільки завжди отримую вашу допомогу, попрошу вас про одну річ. Так, звісно, заради вас що завгодно. Тоді що мені зробити? Може, кошик для вашої пані?
Що?
Найкращі черевички для Алоїс. Так, Еліно?
Так, я впевнена, що Алоїс буде в захваті.
Черевички для пані Алоїс. Дуже добре, пане. Хотів би почати їх робити одразу. А тепер до зустрічі, пане. Що ж, розповім Алоїс гарні новини.
О, любий.
Нело, я не знала, що ти вмієш малювати.
Коли я стану вправнішим, я намалюю твій портрет.
Добре, я чекатиму. О, це село!
Вже пізно.
Впевнена, що скоро буде.
Це перший похід Алоїс до лісу.
Нело розумна дитина. Оскільки він супроводжує за Алоїс, все буде гаразд.
Якщо розумно супроводжує, вони б мали повернутися раніше. До того ж потрапили під дощ. А якщо Алоїс застудиться?
Я, мабуть, піду пошукаю їх.
Навіщо брати такого хлопчика, як Нело, щоб гратися з ним?
Алоїс!
Мамо, я повернулася!
З поверненням, Алоїс!
Дивись, я зібрала багато. Я впустила трохи по дорозі, а половину дав Нело.
Зрозуміло, як добре. Заходь у будинок швидше, бо тато дуже хвилюється за тебе.
Добре. Тато, я повернулася.
Тітонько, вибачте, що повернулася пізно.
Нічого страшного, Нелло. Дякую за сьогодні.
До побачення, тітонько.
Передавай вітання дідусеві.
Передам.
Нело! Нело, до побачення!
До побачення.
Нелло! Нелло! Зачекай, будь ласка. Вибач, що попросила зупинитися. Ось це для вас. Будь ласка, з'їжте з дідусем.
Дякую.
Будь обережний.
Буду. Бувайте, тітонько.
Бувай.
Нело навіть не здогадувався, що зіпсував настрій батькові Алоїс. Він повертається додому, схвильований добротою пані Еліни, яка дала для нього з дідусем хліба. І ось по дорозі, знову доставляючи молоко до міста Антверпен зі своїм дідусем, Нело дуже зацікавився роботою художника. Потім він розповів йому основні особливості у побудові картини. Після цієї зустрічі Нело бачить картину, яка надзвичайно сильно вразила його. Далі у фландрійському псі, мальовничому місті Антверпен.
Переклав Ейдж. Озвучили Tenebris, Lea і Ейдж. Команда «Робота голосом». Долучайтесь до нашого телеграму.
Flanders, la la la, la la la, singen Flanders, la la. La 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 la, singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen, Flanders, la la. ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道をパトラッシュと歩いた、空に続く道を。